Як же правильно приготувати спаржу? Друзі, всім привіт! Ми раді знову готувати разом з вами. Цього року вже минув сезон спаржі. В цей час ми тестували багато способів приготування і ділимося з вами найкращим. Але спочатку давайте розберемося, як же правильно обрати спаржу. Для приготування краще брати коротші та товстіші паростки. Головний секрет якісної спаржі – це те, що вона повинна містити багато води. Візуально це виражається у рівному смарагдовому кольорі, без сухих кінчиків, а тактильно у пружності овочів. Для початку спаржу промиваємо. Далі видаляємо корінці. Їх краще саме відламувати, оскільки так ми точно знаємо, де вони закінчуються. Зверніть увагу, що спаржа обов'язково має бути свіжою та пружною. Після цього очищаємо нашу спаржу за допомогою овочечистки. Тим часом ставимо кип'ятити воду. Якщо ви десь пропустили плівочку, не біда, це не зашкодить смаку нашої страви. В киплячу воду додаємо дрібку солі та занурюємо спаржу. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Спаржу можна використовувати як самостійну страву, так і у якості гарніру. Варимо спаржу протягом 1 хвилини, цього буде цілком достатньо. Важливо, не перетримайте спаржу в воді, оскільки так вона може втратити свій яскравий колір та хрумкість. Підготовлюємо лоток з льодом та викладаємо в нього відварену спаржу. Це необхідно зробити для того, щоб спаржа зберегла свій яскравий колір, а також миттєве охолодження потрібне для утворення хрусткої скоринки. Залишаємо спаржу в льоді до повного охолодження. До речі, за словами дієтолога, у спаржі міститься білок, який відіграє дуже важливу роль у харчуванні. А ще спаржа – це джерело нерозчинної клітковини, яка є дуже корисною для травлення. Тож спаржа – чудовий варіант для тих, хто хоче схуднути. Поки спаржа охолоджується, підготуємо часник. Для цього очищаємо його та дрібненько нарізаємо декілька зубочків. А ви знали, що раніше спаржу називали королівським продуктом, так як харчувалися нею тільки королівські сім'ї?
Зараз же нею може поласувати кожен охочий. Розігріваємо сковорідку гриль з оливковою олією. Поверхню трішки присипаємо сіллю та викладаємо дрібно нарізаний часник. Викладаємо спаржу на сковорідку та починаємо смажити. Тим часом на нашій кухні розповсюджується просто неймовірний аромат. Для ще більш приємного смаку та аромату додаємо сіль, перець та біле вино. Періодично перевертаємо спаржу для просмажування з усіх боків. Це зручно робити щипцями. За 2 хвилини неймовірно смачна, хрустка та апетитна спаржа готова. До речі, а ви знали, що спаржа буває не тільки зеленого кольору, а й білого, фіолетового, фіолетово-блакитного і навіть рожевого кольорів? Вона походить зі східного Середземномор'я та Малої Азії, і спаржу культивують у всьому світі вже більше 2000 років. Викладаємо спаржу на дощечку, посипаємо пармезаном та подаємо з помідорами чері. Можна смакувати. Це справді дуже смачна страва. Обов'язково спробуйте приготувати спаржу саме таким чином. Ми впевнені, що вам сподобається. До зустрічі у нових відео. Не забудьте підписатися на наш канал.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.